Мені Наталка нагадала, що ви є. Какой кошмар, я точно вже в возрасте. Ти такий красивий. Даня, да. О. Така красива кофта, зараз вам, дівчата, поближче покажу. Дивіться, яка. Ого, вона так.
Дівчача там є.
У Вістюках, да?
Але така класна. Ви не замерзли?
Та ні. Та якщо в кофті, то замерзли.
Холодно. А ви шести ранку це, да?
Да, да.
Боже, які ви молодці. Що там, як у вас, дівчата? Як на лічному фронті у вас? Розкажіть підписникам, бо вони переживають. Діми, то понятно, все стабільно, да, Діма? А в тебе, Даня?
Нормально.
Нормально, да?
А?
Поки не шукаєш нову дівчинину.
Ні, на що на мені? Ну, як вона є моя.
Що там, Данька улиб... Ой, Дімка улибається, дума, щось бреше. Правда? Щось не договарює він?
Я?
Да, конечно.
Що каже? Що нема вже в нього дівчини?
Ви спитайте.
Ні, є.
Є.
А що спитать?
Ви спитайте в нього, як він мене тільки що обзивав.
<gasps>
На весь інтернет. А ну, спитайте, як він обзиває брата.
А чо на весь інтернет обзиває?
Ну, ні, він не обзивав на весь. Ви спитайте, як він обзиває брата. Щоб всі чули на весь інтернет.
Да, Діма. Ну то це ж твій брат, ну, ну що так?
Ну не треба чолізти до мене.
Ну то скажи, як ти мене обзивав?
Ні, ну то ж.
М.
Так, хлопці, будемо проводити виховну годину. З тобою, Діма, та характер вредний ти такий.
Ну, бач.
Діма вредний, Діма, Данька то спокійніше, а Дімка то такий вредний хлопчина.
Да, Данька молодець.
Діма, хто кого ображав?
А.
Тебе ж Данька не ображав?
Перший поліз.
З чим він поліз до тебе?
Скажи, з чим?
Перший поліз?
Він тебе образив?
Я я. Я.
Ти обра... Не ображав ти його. Все, Діма.
Ну, так він геть і не може сказати я. Я можу, він взяв відро, відро, убрав у сторону. Я типа взяв, поставив в сторону, він встав і починав мене бити і обзивати некультурними словами.
<gasps> Ти ще й б'єшся? Ну, Діма.
Ні, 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 не так було. Я ставив відро в сторону, він взяв так жмені пілюки і мені в лице.
Даня.
Я встаю, він мене тільки гусь, я його туди тільки гусь, і він ліг.
<laughs> Вам скільки років?
п'ятнадцять.
Багато?
Ви два дорослих хлопця, вже два дорослих мужчини.
Веде себе на п'ять.
Молодець.
Так, ви обоє ведете себе на п'ять. Я дівчат вам шукаю, свата, і треба вам не дівчат шукати, а виховну годину з вами <laughs> проводити.
Ні, треба Данькові не дівчину шукати, а соску давай.
Будем <laughs> обом.
Молодець.
Так, Діма, Даню не обіжать. Я так розумію, що ти сильніший, да?
Конечно.
Не обіжать, бо буду бить тебе дубцем по жопі.
Не подужає.
<laughs> Подушаю. Не обіжай Даньку.